Спасибо большое. Я очень рад.
Анатолій Чумаков нещодавно відзначив свій 80-літній ювілей. У спорт заслужений тренер України з боксу прийшов у далекому 1960-му. Сьогодні він отримав міністерську відзнаку.
1960 год. 60-й год, можете представить. Я пришел в секцию бокса в «Авангард» и начал тренироваться там. <clears throat> Тренировался у Евгения Ивановича Кужельного. Вот. Мы тренировались, ездили на соревнования, почти побывали во всех городах Украины. Вот. И завоевывали не один раз хорошие высокие места. Наши достижения, которые мы завоевывали на всех соревнованиях, мы передали своим ученикам, своим детям, которые занимаются у нас в секциях.
Цієї суботи у спортсменів своє свято. На нагородження з нагоди цього дня до стін Хмельницької обласної ради прийшли як заслужені спортсмени та тренери, так і зовсім юні, котрі лише розпочинають свою спортивну кар'єру.
Мама завела на теквондо. Останні змагання клубний чемпіонат Європи. Я взяв третє місце.
Тренер і разом голова Хмельницької обласної федерації більярдного спорту Ігор Мартинюк каже, навіть попри складний 2022 рік його вихованцям вдалося досягти гарних результатів.
Недавно буквально закінчився в Румунії, в Бухаресті чемпіонат світу зі снукеру. Наш спортсмен в категорії до 16 років посів третє місце. Загалом було 116 учасників. Ну, це досить такий вагомий результат. На фоні, ну, що снукер, українські спортсмени, скажімо так, не дуже там потужно виступають. Ну, це, скажімо, така серйозна нагорода і для України, і для Хмельницького.
Вже 6 місяців в Україні йде війна, гинуть люди, руйнується інфраструктура. За цей час російський загарбник зруйнував більше 100 об'єктів, де займалися спортом.
Завдяки вам піднімаються і майорять наші прапори за межами нашої батьківщини, що вкотре нагадує світовій спільноті, що є Україна і в нас іде війна. За це вам велика подяка.
Голова Хмельницької обласної ради Віолета Лабазюк наголошує, після закінчення війни все, що зруйнували рашисти, обов'язково відновимо. Спортивні, економічні, культурні та державницькі здобутки будемо тільки примножувати.
Сьогодні по тих територіях, де тривають жорсткі бойові дії, які, на жаль, поки що тимчасово знаходяться під окупацією рашистського ворога, на стадіонах, капітально відремонтованих, оновлених, нових, збудованих замість Гарних оплесків, аплодисментів в підтримку нашим спортсменам. Звучить брязкання тільки зброї і вибухи від гранат та снарядів. Але разом з тим, попри складні умови сьогодення, попри війну, наші спортсмени з всієї України, Хмельниччини, зокрема, декламують високі показники у всіх секціях, у всіх напрямках спорту на світовій арені. Пишаємося тим, що Хмельниччина одна з передових була, є і залишається серед тих, хто декламує найвищі досягнення на світовій арені і займає виключно призові місця. Незважаючи на те, що спорт частково останні роки фінансувався по залишковому принципу, ви, шановні тренера, батьки і саме головне, наше підростаюче покоління, наші спортсмени, працюєте невпинно та невтомно над собою задля того, щоб популяризувати в першу чергу серед нашої молоді, в нашій державі, в нашому суспільстві здоровий спосіб життя. Тож, шановні спортсмени, в першу чергу вершин та звершень у вашій нелегкій і надвідповідальній ниві. Велика шана і подяка вам за той вклад, який сьогодні ви робите в розвиток спорту. Віримо, що завдячуючи нашим Збройним силам України і нашому з вами спільному єднанню, перемога буде зовсім скоро, тому що ми вже сьогодні на день ближче до перемоги, і нам вдасться реалізувати в розрізі усієї цілісної, незалежної України ті проекти, які ми напрацьовували довгих 31 незалежний рік.
Спортсмени – це люди із неабияким характером та вірою в перемогу. Жоден із них не пожалкував про те, що обрав саме таку долю.
Батько був вчителем фізкультури, і якби передалося таке любов до спорту, і поступивши в Кам'янець-Подільський педагогічний університет на факультет фізичного виховання, закінчив його, працював вчителем, потім викладачом, потім директором спортивної школи. Тому все життя у спорті і без спорту себе не уявляю.
Зараз економіка країни переживає непрості часи, але в області діють відповідні профільні програми обласної ради для підтримки галузі, аби наші спортсмени і надалі прославляли наш край і Україну, як і наші військові прославляють її на полі бою.